Легендарний голкіпер Олександр Шовковський претендує на місце головного тренера збірної України замість Андрія Шевченка. Несподівані зізнання ми зібрали на спортивній церемонії. Здоров'я в порядку, дякую зарядці. Найуспішніші українські атлети завітали на церемонію «Герої спортивного року». Подивимось, хто набігав, настрибав і наплавав на нагороди. Олександре, можемо привітати з того часу, коли ти став частиною тренерського штабу національної збірної, ми ще не бачилися. Як взагалі змінилося твоє життя зараз, коли ти став частиною національної збірної?
Я навчаюсь зараз, проходжу, а, так би мовити, вищий рівень для того, щоб можна бути взагалі очолити команду, але це майбутнє.
Ти можеш змінити на посаді головного тренера Андрія Шевченка, відправити Андрія на пенсію.
Я кажу лише про те, що в майбутньому я можу очолити будь-яку команду, так, вищого дивізіону і не тільки в чемпіонаті України.
А ви парою даєте інтерв'ю нам вперше, дебют у світському житті. Чи плануєте ви поповнення? Чи хочете ви дітей?
Ви знаєте, нам багато чого в житті хочеться. Нам хочеться і бути поруч разом з нашими дітьми, і подорожувати, і працювати, і насолоджуватись життям. Але це ті речі, про які, як для нас, не прийнято говорити вголос.
У Марини є свій власний бізнес, це ювелірні прикраси. Наскільки вдало йде бізнес, враховуючи те, що обличчям чоловічої лінії є Олександр?
Бізнес в нас дуже добре розвивається, але ми не можемо продовжувати е, робити якісь речі у колекцію, тому що дуже багато заказів, які йдуть лише унікальних.
Свої обручки ви робили самостійно?
Для себе ми ще так і не зробили.
Хто з атлетів найстильніший? На червоній доріжці олімпійський призер зі стрибків в воду Ілля Кваша.
Зовсім нещодавно у вас народилася донька. Ми вас хочемо з цим привітати. Як змінилося зараз ваше життя?
Взагалі-то маленька дівчинка – це дуже важко, і вона потребує багато уваги. Десь з шостої ранку, і там, поки я вже не поїду по справах, я з нею намагаюся бути, а Ілона трішечки досипає, тому що вночі вона з нею.
Напередодні цієї церемонії у соцмережах проходило опитування на найстильнішого спортсмена. У цьому опитуванні перемогли ви. Ну і це не дивно, ви своєму зовнішньому вигляду приділяєте багато уваги. Що легше для вас – стрибати з височезної вишки вниз головою в воду чи вбратися на світський захід?
Завжди мені допомагає вбиратися моя дружина Ілона.
Я намагаюся йому змінювати імідж. <laughs> Кажу, все, ти батько повинен змінитися і бути трошечки взросліше.
Якось, мабуть, хлопчик трішки виріс і вже, мабуть, не такий вже стиль, нібито тінейджерський, а більш такий стриманий, класичний.
У кого більше вбрання? В чоловічої частини родини чи в жіночої?
Чоловічої частини родини більше, тому що в нього спортивного одягу просто неймовірна купа.
Ніби для стрибків в воду багато одягу не треба.
Намагаюся усюди бути стильним, тому що на нас судді дивляться не тільки коли ти стрибаєш, а вони дивляться і у момент, коли ти розминаєшся, у залі, напередодні змагань. І судді можуть як додати, так і зняти від півбала до двох. Я суддя, я так бачу, все.
Хвилина гумору розважають гостей спортивної премії Василь Вірастюк та зірка жіночого кварталу Тетяна Песик. Тетяно, чи спонукав вас ось цей дует з Василем піти до спортивної зали і серйозно зайнятися спортом?
Ні, звісно.
Насправді ні, але фігура Василя заставляє задуматися над тим, щоб накачати собі кубики преси і таку біцуху. Сьогодні Вася навіть для номера спеціально намастився оливковою олією. Я кажу: Вася, ти не забувай, що ти все-таки спортсмен, а не стриптизер.
До зали спортивної, Таню, ви не ходите?
Скажу так, я буквально недавно похудала на вісім кілограм.
Тобто перший раз, коли я тебе підіймав на сцені, ти важила п'ятдесят вісім?
А зараз п'ятдесят?
У Василя хвора спина, кожен кілограм на вагу золота.
Дуже, він потім дуже віддихується від цього.
Я так розумію, що тепер у жіночому кварталі є конкуренція. Хто на світі наймиліший, найкрасивіший, найстрункіший?
Коли ти в жіночому колективі, як не як, е, ти хочеш виглядати красиво, не гірше остальних.
Дійсно, ваша внутрішня атмосфера, і, звісно, ви один одного підтягуєте. Ну, чи
І такі ш-ш-ш. Правильне харчування – це е, перше, що потрібно для похудання, а далі вже зал це воно все просто підкріплює і е, так е, гарно підтягує фігуру.
тонізує.
Так.
Ну, але, будь ласка, піди в зал.
Все, Вася, я йду в зал.
Я тебе за бочки потримав, піди в зал.
Той, хто невдовзі впаде, звільнить простір для того, хто далі йде. Той, хто до краю дійде, зведе сходи для того, хто далі йде, хто далі йде.
Дар'я, я вітаю вас з нагородою «Видатне досягнення року». У спортивному світі вас називають українською анакондою, незважаючи на ваш такий тендітний зовнішній вигляд. Знаєте, чому саме таке прізвисько вам дали?
Ну, можливо, тому що в мене агресивна боротьба, і я дуже е, часто виграю сутички у партері е, завдяки своїм ногам, е, ну, якби душу ногами. Можливо, із-за цього мене називають анакондою.
Не так давно ви брали участь у зйомці для журналу Vogue, де приміряли на себе різні образи. У вас взагалі модельна зовнішність? Як почувалося на цій зйомці?
Перша в мене була така зйомка, але мені дуже сподобалося. Я відчула себе трохи іншою, не такою, як кожен день в кімоно, а також е, приміряла дуже різні образи. Мені дуже сподобалось.
На підборах ви ходите набагато рідше, ніж у спортивному взутті. Як почуваєтеся сьогодні? Дівчата, здебільшого спортсменки, кажуть, що найгірше на церемонії – це вбирати підбори і ходити по червоному хіднику.
Так, це правда, тому що ноги, ноги дійсно дуже болять, коли приходиш і знімаєш підбори, це дуже дивне відчуття, тому що ноги просто відвалюються.
О спорт, ти світ. За конферанс на церемонії відповідають телеведучі Анатолій Анатоліч і Оксана Гутцайт.
Оксана, ви незмінна ведуча спортивної церемонії. Чи вдається як ведучій з холодним серцем все сприймати і ні за кого не вболівати, зважаючи на ваше спортивне минуле і зважаючи на те, що і чоловік спортсмен, взагалі у вас спортивна родина?
Я можу вже відкрити секрет, що Даша Білодід, вона починала тренуватися в мене. Я була колись тренером з художньої гімнастики. Тому, звісно, сьогодні я вболівала саме за Дашу. Мій малий Марк тренувався у Світої Гени. Це її тренери, її батьки, дзюдо займається.
Можливо, Україна втратила круту художню гімнастку?
Ну, насправді, я думаю, що дійсно, Кать, Україна втратила, тому що Дашка, вона така завзята, вона не буде не спати, не їсти, вона буде тренуватися, її треба з залу виганяти. Але пішла вона з гімнастики через те, що я пішла на радіо, пішла на телебачення, я завершила кар'єру, я передала її іншому тренеру, але вони походили трошки і вирішили, що ні, все ж таки Дашка буде сидіти в залі у мами.
І гімнастика втратила вас як тренера, я так розумію.
Я приходжу на змагання, звісно, в мене мурахи, звісно, ця атмосфера, мені дуже подобається, але жодного разу не шкодувала, тому що тренерська робота – це взагалі дуже важко. Це стільки нервів, це стільки... Ні, ні, я жодного разу не шкодувала.
Зараз ви підтримуєте форму завдяки бігу. Скільки треба пробігти, щоб скинути зайве після зими?
Легко я бігаю кожного ранку п'ять кілометрів. Е, ну, це дійсно легко, у нас там дуже класна дорожка на Березняках, ми бі-, ну, бігаю з задоволенням. Коли треба трошки себе привести в форму от зараз, то треба бігати вісім-десять кілометрів щодня. Е, я бігаю не так, як красиві дівчата бігають в шортиках, в маєчках. Якщо ви мене побачите, коли я бігаю, я бігаю теплі ватні штани, тепла ватна кофта, щоб все було таке тепле-тепле, щоб трошки скидати вагу.
Зовсім нещодавно у вас був день народження. Вітаємо! Як святкували? Що отримали від рідних в подарунок?
Ми були сім'єю в Мілані, чотирьох, було дуже класно. Отримала неймовірний подарунок, мені чоловік зробив, у нас є дуже красива там фотографія була, і він зробив з неї велику картину, повісив її вдома. Ми ще сидимо, сміємося, що там зараз мені двадцять п'ять, а коли ми, мені буде вже сімдесят, ми будемо сидіти, дивитися і думати, боже, які ми були гарні, які ми були красиві.
Бо тебе кохає фантастична жінка, і ніхто крім тебе не потрібен їй. Бо тебе кохає фантастична жінка, ти її натхнення, її мелодія мрій.
Спортивний «Оскар» знайшов своїх володарів. Найкращими проголосили фрістайліста Олександра Абраменка та стрільчиню Олену Костевич.
Олено, вітаю вас з нагородою. Ви довго йшли до цієї нагороди, мріяли про неї. І ось ви піднялися на цю сцену за нагороду. Які відчуття?
Це схоже, як е, вибороти другий раз олімпійське золото. Можливо, це такі відчуття, тому що я настільки довго чекала, я була і декілька разів номінанткою, і була людиною, яка нагороджувала. І завжди була десь близько від нагороди, але дуже чекала своєї.
Не так давно ви вийшли заміж за свого прихильника з Австрії. Яким було весілля ваше? З українськими традиціями чи австрійськими?
Ми реєстрували, можна так сказати, шлюб в Австрії і більше схоже на австрійське весілля, тому що ресторан, де ми святкували, був в австрійських традиціях, таких національних традиціях.
В австрійському стилі. У вас маленька донька. Де більше часу проводите, де ви живете? В Австрії чи в Україні?
Перший рік після народження доньки, звісно, ми були більше часу в Австрії, перебували, а зараз ми ну, їздимо так, подорожуємо багато, і дитина вже звикла до таких подорожей, вона чудово себе веде в літаках, в машині.
Подорожуєте. Якою мовою донька розмовляє?
Всі чекають, всі чекають, якою. <laughs>
Я- якою мовою заговорить?
Так.
Ваше профільне спортивне знаряддя – це пістолет. Чи маєте ви право носити зброю?
В нашій квартирі в Австрії дуже багато зброї. <laughs> Мій чоловік колекціонує зброю. В нас є револьвер шістдесят дев'ятого року.
Чи у спортивних стрільчинь, у спортивних стрільців є правило, що стріляти можна тільки в спортивній залі? Як у борців і у боксерів не можна бити людей, бо можна вбити. Які є професійні правила вашого виду спорту?
У мене немає такого табу. <laughs> Можу прийти постріляти з друзями в тир. Нещодавно була і, і була з моїм другом, і він мене обстріляв. <laughs>